Вітаю, брати і сестри! Хотів би сьогодні теж поділитися невеличким словом. І ем, зараз ми проходимо непростий час, і часто нам потрібно збудування з Божого Слова. Нам потрібна підтримка, щоб е, в ці непрості часи бути сильними. І знаєте, для мене одним з таких персонажів біблійних є Йосип. Я хочу зачитати місце, яке говорить про нього. І це Буття тридцять дев'ять, один, три. І тут сказано: «А Йосип був відведений до Єгипту, і купив його Потіфар, царедворець фараонів, начальник царської сторожі, муж єгиптянин з руки, з руки ізмаїльтян, що звели його туди. І був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя. І пробував він у домі свого пана єгиптянина. І побачив його пан, що Господь із ним, і що у всьому, що він робить, Господь щастить у руці його». І знаєте, в одному з місць, з одному з перекладів говориться, що Йосип був чоловіком, який мав щастя. Йосип, знаєте, був людиною, яка виросла в дуже хороших умовах. Його батько його дуже любив, ми це пам'ятаємо. Але він потрапив в жорстокі умови. Це були умови рабства. Уявити це зараз, яким чином він проживав, які умови були, умови харчування, чи там було якесь адекватне харчування, в яких умовах він переживав, знаєте, що вони робили, як вони працювали. Це дуже непросте. В архаїчні часи гуманізму до людей не було. І через це ми можемо розуміти, яке там була дизентерія, яка там була умови роботи і тому подібне. Його з вільної людини він, знаєте, перейшов контраст раба. З людини, яка мала обіцянки від Бога, з людини, яка мала сни від Бога, він потрапляє в рабство, а потім ще й у в'язницю. І в таких непростих умовах, знаєте, один з моментів, який я можу виділити з цього вірша, він не зламався. Він не розчарувався в Бозі, він не розчарувався в Божому покликанні, він не розчарувався в тому, що у Бога є план на його життя. І ми це чітко бачимо. Навіть коли Бог його благословляв в Єгипті, в дворі Потіфара, бачите, там був такий момент, що жінка Потіфара його підбивала клинця до нього, хотіла його звабити. І що, і, і цікаво, що він їй відповідає.
Це Буття тридцять дев'ять, вісім, дев'ять. Він же не захотів і сказав дружині свого пана: якщо мій пан завдяки мені про ніщо у своєму домі не знає, а все, що належить йому, передав у мої руки, і в цьому домі немає більшого від мене, і не заборонено мені нічого, крім тебе, бо ти дружина, то як зроблю цей поганий учинок і згрішу перед Богом? Він був в ізоляції. Люди, які вірили в Бога, було його сімейство, в того правильного Бога. В Єгипті були інші боги. І він відокремлений від своєї сім'ї. В нього, ну, скоріше за все, не було спілкування з людьми, які вірили в Бога Отця, в Бога Авраама, Ісака і Якова. І він не зламався. І він, що він говорить? Мене, я коли читав, мене ця фраза, е, якби, знаєте, надихнула, що він каже, як я можу зробити цей вчинок і згрішу перед Богом. Він говорить не тільки про Потіфара, він говорить про Бога. Він керується Божим законом, він керується моментом, що в нього був страх Божий. Тому е, в, ці, в цьому ж розділі, в тридцять дев'ятому, сказано, що Бог навіть у в'язниці все дав в руки Йосипа і благословив його. І написано, що Бог був з ним. І знаєте, в ці непрості часи нам надважливо, щоб Бог був з нами в нашому житті, щоб Бог благословляв нас, щоб Бог вів нас. При цьому, як і завжди, як і всюди, є певні умови. І життя Йосипа ми можемо побачити, по-перше, він не розчарувався в Божому покликанні, в Бозі, не дивлячись на важкий шлях. І це дуже важливо. Перегляньмо наше серце. Чи нема в нас образ на Бога? Чи нема в нас розчарування? Чи не допускаємо ми в нашому побутовому житті? Ми можемо продовжувати ходити, але ця певна, знаєте, як рана, вона може кровоточити в нашому серці. Якщо ми допустили якусь образу, якщо ми допустили якийсь момент до Бога, знаєте, такого розчарування. І подивіться, у Йосипа було більше причин розчаруватися в Бозі. У Йосипа більше було причин сказати, хай як буде, живу, хай живу. Мене зрадили. Бог, який казав, що він поставить мене, що брати і сім'я, ну якби я буду паном їх, що вони преклоняться. Де цей Бог? Він міг це казати, але він це не зробив. Він залишився вірним і він продовжив вірити в суверенність Бога. Він був молодою людиною, але він не розчарувався в Бозі. І Бог його вів, Бог його благословляв. І другий момент, він керувався законом, в нього був страх Божий. І він, ми це бачимо в тих спокусах, які, він, які в нього були. І мені подобається фраза одної людини, Реймонд Едмонд, і він сказав: «Опинившись у темряві, темряві, ніколи не забувайте про те, що Бог говорив вам при світлі». Опинившись у темряві, ніколи не забувайте про те, що Бог говорив вам при світлі. І я думаю, Йосип, можливо, він пам'ятав, Що його життя не закінчиться так, що у Бога є обітниця на його життя, і ця обітниця, напевно, його теж тримала, якби він вірив в Богові, що він наступить день. І бачите, <clears throat> у Бога був такий шлях спочатку по нисходящий, що він був вільною людиною, в хорошому домі, його любили, потім він стає рабом, потім він стає, е, знаєте, людиною, яку заарештували, і потім його Бог піднімає прем'єр-міністром, другою людиною в Єгипті. І так тільки може тільки Бог. Але якби на якомусь етапі Йосип розчарувався, якби на якомусь етапі він сказав, не працює, Бога, ну, Бог нічого не робить. Якби не, я думаю, що він би збочив. Я думаю, його розчарування вилилось би в дії, і він був би, і він не дотримався закону. Він перестав би бути, знаєте, бути до Бога таким шанобливим. Він би втратив цей страх. Тому недопустимо розчаруванню вплинути на наш страх Божий. Бо страх Божий – це початок премудрості. Що нам допоможе? Що нам допоможе зупинити або не дати розчаруванню вкрасти наше серце? Це віра в Божу суверенність. Бачите, у Йосипа була віра в Божу суверенність, що Бог, не дивлячись на обставини, він виведе, він скерує, що найкращий сценарій для його життя – це Божий. Тому віра в те, що Бог добрий, і віра в те, що Бог суверенний, і те, що в нього є найкращий сценарій для нашого життя, буде підтримувати нас в непрості часи. Хай Бог дасть нам цю віру, нам цей страх Божий, нам не дати це розчарування в нашому житті, докинутись, якби вплинути, зайти в наше серце. І хай Бог благословить нас бути сильними і вірними в ці непрості часи. Хай Бог благословить вас.